Підозрюваного у вбивстві встановила поліція на Прикарпатті. Трагедія трапилася в ніч з 4 на 5 листопада у селі Дуба Рожнятівського району. У приватному будинку виявили тіло чоловіка 1965 року народження, власника помешкання з ознаками насильницької смерті. Підозрюваного затримано.
До поліції надійшло повідомлення від працівників Перегінської станції швидкої медичної допомоги про те, що у приватному будинку у селі Дуба о 1:30 ночі виявлено тіло чоловіка. Під час виїзду на місце події працівники слідчо-оперативної групи провели огляд місця і тіла загиблого. Встановили тілесні ушкодження у вигляді синців, ссадин, ран на голові та вогнепальне поранення черевної порожнини. Унаслідок отриманих травм чоловік помер. За цим фактом оперативні працівники поліції відразу розпочали пошуки убивці. За кілька годин правоохоронці одержали ґрунтовні докази щодо причетності до вбивства 54-річного жителя селища міського типу Перегінськ Рожнятівського району. Чоловіка затримано згідно зі статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозру про вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкцією цієї статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 10 років. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному міри запобіжного заходу. У справі призначено низку експертиз, ведеться слідство.
В ході проведення слідчо-оперативних заходів і було встановлено, що чоловік проживає разом з мамою з 65-го року народження. Він мав певні відносини із сусіднього села з жінкою, яка є заміжньою, яка проживає також з чоловіком. Коли вона приїхала із заробітків з Польщі, він почав надзвонювати її, і оскільки вона не захотіла далі підтримувати з ним відносини, він почав погрожувати, що виставить їхні спільні фотографії в інтернеті у групі «Контакт». Ситуація так склалася, не було куди діватися і знала, що чоловік може довідатися. Вона розповіла про це своєму чоловікові. Але під таким ракурсом, що все-таки він просто надоїдає, що все-таки він наполягає на якихось зустрічі. Вони вирішили про те, щоб поїхати і поставити всі крапки над «і», з'ясувати обставини. І взяв він із собою ще раніше куплену ним вогнепальну зброю.
Пістолет системи «Флобер». Поїхали на місце. Дружина про це, що він взяв пістолет, не знала. Дочекалися, щоб оцей потерпілий вийшов з будинку. Це вже була нічна пора, темно. Почали наносити удари, він почав наносити удари йому по декілька ударів рукояткою пістолета по голові. І як пізніше він пояснив, що приставив до живота, щоб налякати, і здійснив вистріл. Дані особи затримані. Безпосередньо чоловік як виконавець поміщений і в ІТТ був по порядку статті 208. Дружина розповіла, вона на даний час проходить як свідок. Судом обрано міру запобіжного заходу – арешт. За дане правопорушення йому загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років.